Коли ми читаємо історичні книги Біблії, то час від часу натрапляємо на слова про пагірки. Пагірки ще не минулися. То дуже така часта фраза. Зацарював такий-то цар, але пагірки ще не минулися. І цього разу я також звернув на це увагу і задумався над тим, і думаю, буде корисно також і нам всім, кому нагадати, а кому і відкрити для себе, що ж таке пагірки і для чого Господь приділив таку увагу в Божому Слові, стільки нагадувань про це. Що Він хоче тим сказати, чому Він звертає на це увагу, що Він хоче змінити в нас, ну і в першу чергу в тих читачів, безпосередніх, кому були написані ті книги. Але ми розуміємо, що це також звернуто і до нас. І от візьмемо один з таких уривків, який згадує про такі пагірки. Відкриємо, будь ласка, першу книгу царів, 22 розділ, з 41 по 44 вірші. Книга Перша царів, 22, 41 і далі. А Йосафат, Асин син, зацарював над Юдою в четвертому році Ахава, царя Ізраїлевого. Йосафат був віку 35 літ, коли він зацарював, і 25 літ царював в Єрусалимі, а ім'я його матері Азува, дочка Шілхи. І ходив він усією дорогою батька свого Аси і не збочував із неї, щоб чинити добре в Господніх очах. Тільки пагірки не були понищені. Народ іще приносив жертви й кадив на пагірках. От і є така згадка. І цікаво ще й, чому Господь це згадав також і при царі Йосафаті. Коли ми подивимося історію Йосафата, як її описує Писання, то побачимо, зрозуміло, в двох книгах є розповіді про нього. От одна з них – це Перша царів, а також є в другій Хронік. І от в першій царів, то буквально оце, що ми прочитали про нього, це всі відомості, які подає Писання. Плюс ще таких кілька речень. Тобто дуже невеличкий уривок про Йосафата в першій царів. А в другій Хронік <clears throat> 20 розділ, ну, не обов'язково це відкривати, то там, ну, 20 розділ – це вже завершення, йде до завершення розповіді про Йосафата, а починається про нього з 17 розділу. І практично от кілька розділів, 4 розділи присвячені йому. Але ж ми знаємо, книга Хронік, вона написана так трошечки, як щоб відзначити добре, що було, особливо в Юдеї і в тому, що робили царі, щоб заохотити тих, хто вертаються з Вавилонського полону, в тому, щоб і вони були такими, і щоб побачити, що Бог з ними готовий працювати. Тому там відзначено багато доброго про Йосафата. А от книга «Перша царів», яка разом з книгами Самуїла звернута до тих, кого Бог вигнав в Вавилон, розповідає дуже мало, бо ці книги Самуїлова і царів докоряють за гріх, вони показують, як неправильно поступали. І от ми можемо так і зрозуміти, що і тут про Йосафата, ну, звичайно, відзначено і добре, але якраз мета показати, що і в нього було дещо недобре. І от ми зараз пороздумуємо, що ж це таке було недобре. <clears throat> Ну, давайте почнемо з доброго. Йосафат, як тут вже і згадано, син Аси, царя, який переважно був також таким праведним, добре робив, хоча там в кінці виявив таку недовіру до Бога. Таке було також в його житті. А Йосафат, який прийшов на зміну йому, дуже добре себе поводив. Ми ще потім звернемо увагу, як він поступив з пагірками, це буде мати певне значення. Але він там розіслав тих, хто проповідували Божий закон по Юдеї. Він там судочинство підправив, тобто, щоб наголосив, що Бог хоче, щоб справедливо судити. Він був такий, що покладався під час воєн на Господа, і Бог дав йому там, пам'ятаєте, можливо, особливо перемогу над Моавом. Отакий був цар. Тобто, як і тут ми прочитали, ходив усією дорогою батька свого Аси, не збочував з неї, щоб чинити добре в Господніх очах. І тут бачимо оце тільки.
Виходить, є якесь добре, але є і щось недобре. Тільки пагірки не були понищені. Народ іще приносив жертви і кадив на пагірках. І це звучить як докір, як викриття. І коли вже всю цю книгу Господь через якогось автора пише до тих, хто потрапив в Вавилон, то він тим самим хоче сказати: подивіться, щоб і вас не було, як з царем Йосафатом. Було добре в Господніх очах, а також була частина життя, яка була недобра. І підказує нам, що ж може бути недобре. Пагірки не були понищені до кінця. <clears throat> Ми ще потім все-таки звернемо увагу, що саме Йосафат зробив стосовно пагірків. Але давайте тепер трошки пороздумуємо, що це таке ті пагірки. Ну, взагалі, варто звернути увагу на висоту. Я зараз поясню, про що йдеться. <clears throat> Буває, що ми чимось здивовані, для нас воно велике, незбагненне. Ну, наприклад, для людини 21 століття Всесвіт – це щось велике, незбагненне. Коли вона тільки думає про це, що це таке, а він ще й, виявляється, постійно розширюється, то вона іноді замовкає, бо це щось для неї велике. Для людей в древності було великим чи високим гори. Є якесь підвищення, вони завжди це вважали чимось, буквально, воно є чимось високим, воно має викликати якесь пошанування. І саме на пагірках встановлювали якесь божество, бо воно ніби згори мало би управляти. Ну, божество якраз часто те, що не є насправді Богом, а те, що людина собі придумала і вважала за божество. І якраз в цьому і є та недобре. З чого ми дізнаємося, що на пагірках встановлювали божество? Тому що коли іноді зображено царів, які приходили і руйнували це, то було сказано, що вони руйнували і пагірки, і, наприклад, і в одному ж ряду перелічено і Астарт, наприклад, тобто явних ідолів, які були на той час. І от виходить пагірки, люди шанували це. Вони все-таки, незважаючи на те, що Господь був над народом, і вони це визнавали. Але крім того, вони мали оці пагірки, собі залишали там якісь капличка, жертівник, принесли жертву, принесли, зібрали врожай, принесли туди на пагірок, ще якомусь божку.
Ті божки переважно то такі брали, які в сусідніх народів, або ті, які ще полишалися в Ханаані. Але тут важливо Боже відношення показати до тих пагірків. Ми тут не побачимо в самому уривку цього, але ми можемо подивитися на інші місця. Стосовно того, я казав, про висоту піде мова. Хто є насправді високим? Чи варто собі ставити на певну висоту щось божественне в лапках, яке не є насправді Господом Богом? І що ми зустрінемо в Писанні, і на чому Бог наголошує? Бог десятки разів в Біблії називає себе Всевишній. Всевишній, над всім Він вишній. На це треба звернути увагу. Він є над всім. В Ісаї 6.1 ми читаємо: «Року смерті царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм». Звичайно, то <clears throat> не є все як буквально, це таке видіння. Господь є дух, але Він себе, коли захотів показати от в такому образі, то Він на піднесеному престолі, і кінці одежі його спадають в храмі. Ісаїя 57:15. «Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий і святе його ймення. Пробуваю я на височині та в святині». Господь іноді хотів показати, наскільки Він є високий, відділений від всього гріховного на землі, по-справжньому піднесений. Псалом 112, 4, 6. Господь підіймається над усі народи, Його слава понад небеса. Хто подібний до Господа нашого Бога, що мешкає на висоті, та знижується, щоб побачити те, що на небесах і на землі? Бог показує завжди свою вищість. Пам'ятаєте, як Йов, він хоча з пошаною віднісся до Бога, але в кінці книги є опис того, як йому Бог явився, наскільки він є високим і потужним. Що Йов потім каже, я щось говорив тут перед тобою, але мовчу. Настільки Бог високий. Це Господь керує всім на землі. І Він хоче, щоб людина це визнавала, що ніщо в порівнянні, якщо ми говоримо про образна висота, ми розуміємо, це все образна мова, то не йдеться буквально. Хоча для тих людей вони буквально собі на горбах ставили. Є якась гірка, є якийсь пагорб, і вони там ставили. Але воно нам показує істину. Ніщо в житті не може конкурувати з Богом. Господь настільки вищий, що всякі якісь пагірки, які людина собі ставить в житті, воно є неприйнятно для Господа.
І він про це говорив навіть прямо. Наприклад, в книзі «Повторення закону» в 12 розділі з 2 вірша Господь дуже категорично висловився проти чогось такого. Конче винищити всі ті місця, що служили там люди, яких ви виганяєте, своїм богам на високих горах і на пагірках, та під кожним зеленим деревом, і розвалите їхні жертівники, і поламаєте камінні стовпи для богів. Бачите, як опис є, що було там на пагірках. Їхні святі дерева попалите в вогні, а бовванів їхніх богів порубаєте і вигубите їхнє імення з того місця. Не робитимете так Господеві вашому Богові, бо тільки на місці, яке вибере Господь Бог ваш з усіх ваших племен, щоб покласти там ім'я своє, на місці перебування його будете шукати, і ти прийдеш туди. І сказано, щоб саме в тому місці, яке вибере Господь, там поклонятися Богові. Але бачимо, хоча була така заповідь, і люди навіть на той час, коли Йосафат був царем, визнавали Господа, Бога справжнього, вони його визнавали. І Йосафат утверджував владу Господню серед народу, бо я вже згадував, закон Божий проповідували, він посланців вислав. І в той же час все одно оці пагірки, і люди собі виходили, якісь були часи, коли вони це робили, воно залишалося. Дуже дивно. І ще знаєте, що дивно? Я казав, вернемося про Йосафата. <clears throat> Якщо б ми відкрили книгу Другу Хронік, яку я згадував, де є ще одна розповідь про цього царя, то в 17:6 написано, як починав Йосафат. І повищилось серце його на Господніх дорогах. Повищилось серце, це означає, він ще більше утвердився на Господніх дорогах. Він ще став відважнішим на Господніх дорогах, так іноді перекладають. Я продовжу. І він іще повсовував пагірки та астарти з Юди. Це про того самого царя. Але зверніть увагу, ніби як протиріччя. Тож ми тільки що читали, що за Йосафата були пагірки.
Ну, наш основний уривок. А тут ми прочитали, що він повсовував пагірки. Але оцей останній уривок, який ми прочитали з другої хронік, це про початок його царювання. От він прийшов, ревний, свіжими силами, ми будемо служити Господу, повсовував ті пагірки, там, як вони це робили, поруйнували, побили, може щось там навіть переорали, попалили це все. Але проходять роки, ми читали, що він довго царював, проходять роки, і коли вже роблять підсумок служіння Йосафата, то в підсумку вже кажуть, але пагірки залишалися. І як то зрозуміти? Та, напевно, зрозуміти, що Йосафат все-таки не до кінця це зробив, або спочатку зробив, поруйнував ті пагірки, а потім, може, дивиться, та що з тими людьми, вони якісь невиправні, та хай воно буде, що міг, то зробив, а решта хай лишається. І от це вийшло на недобре. І це має бути для нас таким також Словом Божим. Може, ми починали добре, з ревністю, так, з запаленістю, а потім подивилися, інші люди собі щось дозволяють, а і ми так не дуже будемо пильнувати. Та хай воно, життя то є життя, і в нашому житті можуть бути свої пагірки. І, до речі, коли йдеться про пагірки, то зрозуміло, йдеться про ідоли. Просто це інша назва того самого. Йдеться про ідоли, про божки. Тоді йшлося про буквальні божки. Тепер, коли Новий Завіт до нас звертається, він часто вже має на увазі не буквальних ідолів, а вже і йде далі і говорить про ідолів в нашому житті. Ще про це цим ми і завершимо. Але ще хочу вернутися трошки до тих буквальних ідолів. При читанні я собі не раз зауважував, як Божі люди або в сім'ї Божих людей, або в спільноті Божих людей, які служили Богові, які належали Богові, залишалося ще щось таке з того старого життя з божків. І навіть недавно, от Віталік ще зауважив, як він при читанні також звернув на то увагу. Може, пам'ятаєте, Яків вже вирушає звідти, з цього, від місця, де його дружина виросла, з Падану Арамейського, від Лавана. І той Лаван його наздоганяє. Ну, Яків вибраний Божий, і Рахіль його дружина. І виявилося, що в Рахілі були сховані божки її батька Лавана. Ну, пам'ятаєте ту історію? Вона там сховала під сідлом.
Ну просто дуже дивно, як таке може бути? Сім'я Божої людини, людини, яка, звичайно, вчить поклонінню Господу. І на щось вона взяла тих божків, щось воно для неї дороге. Той Лаван, тому ще й одна з причин, чому він там гнався за ними, хотів назад собі вернути тих домашніх ідолів. Ну як таке може бути? Для чого їй? Але воно показує, що крім того, що напевно, що Рахіль була такою людиною, що вона десь і переймала віру від Якова, це зрозуміло. І вона в той же час це мала. Або, наприклад, за часів Саула і вже за часів Давида, коли дружина Давида Мелхола прийшли за Давидом схопити його люди від Саула, а вона Давида там випроводила і зробила там в ліжку такий вигляд, нібито Давид там лежить. І взяла домашнього божка там поклала. Де вона його взяла? Народ, який Богові поклоняється. То означає, що вона <clears throat> ж бачила поклоніння Давида, як він Господа любить. Звичайно, що також десь переймала віру в Бога. І вона тримала вдома, виявляється, того домашнього божка. І тепер перейдемо до нас. Я десь так, зізнаюся вам, хотів просто би залишити кожного з нас з роздумами, а які ж пагірки є в нашому житті? Чи не залишили ми часом, вже слідуючи за Господом, собі ще якісь пагірки життєві? І я так і залишаю нам всім це для роздумів. Але іноді так буває, що нам трошки складно самим здогадатися, а про що ж то може йтися? Які можуть бути приклади? І хоча б дещо я хотів би так навести, що може бути сьогодні таким пагірком в нашому житті? Ну, взагалі, коли ми говоримо пагірки, божки, ідоли в нашому житті, що це означає? Це означає, що не тільки Господь займає панівне високе місце в нашому житті, а ще і щось інше також займає високу роль в нашому житті. І я так, коли пробую і для себе пояснити, і так з вами ділюся, то я собі думаю, напевно, йдеться про те, що ми на щось ще зважаємо, на то, від чого залежать наші рішення в житті, наші поступки, на що ми приділяємо свій час. Оце і може бути таким пагірком. То не обов'язково щось гріховне, не обов'язково воно гріховне, але воно керує нами. Воно для нас таке важливе, що воно конкурує навіть з Богом.
І зауважте, що тут ми не повинні так в такому якомусь самооправданні сказати, ну, все-таки я Бога шаную, але бачите, це слово, воно так побудовано, що воно якраз нам каже, так, я знаю, що ти Бога шануєш, але крім Бога, ти ж дивися, на що твій час в житті йде. Дивися, що тобою керує. Наприклад, апостол Павло говорить, коли там каже, що не повинно бути чогось зі старого нашого гріховного життя, то він каже, не має бути зажерливості, що воно ідолослуження. А зажерливість – це є така ненаситність життєва, така захланність, ще можна сказати. Це погоня за здобутком. Особливо про матеріальне йдеться. Це коли ми запалені тим, що ми хочемо ще мати, ми хочемо ще мати, і воно нами керує. І ми приділяємо тому час, і тому <clears throat> я ще раз хочу так якраз зіставити. І тому, коли є щось, ми знаємо, в Божому ділі, щось в церкві, є якісь заклики, ну, наприклад, регулярно бути в служіннях, взяти участь в певних служіннях, які здійснює церква, самому організувати, благовістити іншим людям. І це Господь, той, хто справді на височині, той, хто має панувати, він нас до цього всього кличе. Але нас кличе і інше. Не йдеться про те, що давайте перестанемо заробляти, і не йдеться про те, що гроші – це погане. Але погана гонитва за ними, коли вона нам диктує, і ми пропускаємо зібрання, бо ми ж маємо роботу, але може тоді, якщо Господь каже, що я хочу, щоб ви були в зібранні постійно, є зразок в діях апостолів, то може варто цей пагірок знести з свого життя, може треба зменшити нашу роботу і заробляння грошей. Над цим ми можемо подумати. Потім дозвілля. Також, здавалося б, ну, то ж Господом призначено і відпочити, і якусь радість таку життєву почерпнути, і це нормально. Але буває, що дозвілля, таке гарне проведення часу, ще можна назвати навіть пожити для себе. Оце може бути також пагірком в житті. А я хочу пожити для себе. А то мої гроші, я що хочу, то купляю, я їх заробив. Тому я витрачаю, як хочу, я собі ні в чому не відказую. Я захотів це, я купив його. Я захотів поїхати туди, я зробив це.
І багато з того, що я сказав, воно не було б поганим і грішним перед Богом. Але коли ми цим живемо, наприклад, приходять вихідні, і для нас вихідні – це все, ми як на волю вирвалися, і ми для нас якраз пожити, відпочити і більше нічого, а не послужити, кому благовістити, більше почитати, бо в вихідні є багато часу, Господь цього хоче, в молитві побути, піст закласти. Але в нас може бути просто свій пагірок, він нам диктує, ми йому приносимо. І тим пагірком є гарно пожити, гарно проводити час. А чому ні? Я недавно згадував, коли була проповідь на іншу тему, і я думаю, що це корисно ще раз нагадати. Коли я перевіряв роботу на тему, що є моїм ідолом, то там цікаво, щоб служителі давали відповідь на це. І уявіть собі, це було десь майже 40 таких студентів, які писали це. І майже всі вони написали, ну, переважна більшість, переважна, і це вони пастори, служителі, і вони зізналися, що для мене ідолом є визнання. Мені дуже важливо, щоб була похвала, щоб визнавали, навіть і в пасторському служінні. Для мене це дуже важливо, це як підживлення. Я постійно хочу, я хочу, щоб люди були прихильні до мене, тому я щось те чи інше роблю. Визнання – це також може бути ідолом. Я роблю заради визнання. Розумієте, яка різниця? Робити заради того, щоб Господу догодити, що навіть ніхто не може знати, що ми там щось зробили, або ми щось задумали, і ми постійно це робимо, бо ми для Господа це робимо. А інше діло, бо це помітять, бо це відзначать, бо тоді ті люди будуть прихильні до мене, якщо вони побачать то чи інше, якщо я то зробив, якщо я то сказав, і так далі, і так далі. Це також такий пагірок, який лишився, завойовувати прихильність до себе. Ми могли би продовжувати такі роздуми і подивитися просто в свої серця. Але я хочу то залишити нам. Подумаймо просто, чи дійсно Господь є той, хто найвищий в нашому житті, хто диктує нам, що робити, і ми справді підпорядковані, ми над Його Словом тремтимо, ми думаємо, як день побудувати, як Господь хоче. Чи є інше щось, що воно диктує, що нам робити?
Чи то гроші, чи то кар'єра, чи то визнання, чи то просто інші люди, і ми заради них також воно нам диктує. Але це слово, яке ми прочитали, воно викриває таке. Тому Господь покарав ізраїльтян і цих юдеїв, зокрема, що вони, їх він вислав аж в полон, бо вони дозволяли собі це. Вони дозволяли собі, щоб крім Господа хтось інший панував в їхньому житті. І нам варто звернути увагу на те, чи нема чогось іншого в нашому житті, щоб також диктувало наші рішення, поступки, крало наш час від Господа, і ми вже не так належимо Йому, скільки ми вже належимо отому чомусь іншому. І я таку фразу <clears throat> хотів би прочитати наприкінці, це так з моїх роздумів, такі два речення. Ми можемо думати так: я вже і так значну частину свого життя присвячую Богові. А Бог може думати так: ти лише частину свого життя присвячуєш мені. Як воно в нас? Хай Бог дасть, щоб ми цілком належали Господу і визнавали тільки Його тим найвищим в нашому житті. Амінь. Зараз, як завжди, в нас молитва, і хай вона має і поклоніння, і те, що ми просимо, давайте будемо це мати на увазі таким чином, щоб справді той, хто є Господом нашого життя, щоб він керував і ставив все на місця. Давайте ми зараз зголосимося, які є прохання, скажіть їх вслух, і тоді ми помолимося.